Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку з тридцятого грудня до п'ятого січня. І ми, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, у вас іде, ну, можна сказати, це, це п'ятірочка. Здається, п'ятірочка. Я ці, це таро користуюсь дуже рідко. Відверто вам скажу. Ага, тут тільки надписи йдуть. Все я зрозуміла. Треба буде... Або Єрофант. Це старший аркан. Так, це старший аркан Єрофант. Дивіться, дорогі овни, це старший аркан, тобто можна сказати, що для вас це тиждень почнеться, скажімо так, з якихось, ну, не випробувань, це скоріше якихось уроків, духовних уроків. У когось це може бути якісь дійсно навчання, російською погруження в себе і переглядання якихось, знаєте, це, знаєте, як перехід з нового, з старого року в новий рік. І ось тут у вас цей перехід. Ви будете, знаєте, ну, не те, що випробування, іспити проходити. Ви самі себе будете перепровіряти. Зробила я, зробив я, доробив я те, що хотів, те, що я запланував. Можливо, будете шукати свої нотаточки. Ось. Це карта ще, знаєте, викриття якоїсь правди. Це ще карта, ну, скажімо так, дорослішання, мудрішання, прийняття мудрих рішень і справжнього кохання. Також по цій карті йде справжнє кохання. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, це карта, ну, скажімо, давайте я ще так скажу, подорослішаєте, якісь іспити пройдете. Ось, іспити мудрості, можна так сказати. Порада цієї карти – приймати рішення мудро, розважено, нікуди не спішити. Ось, бути розваженим цього тижня а, і впертим. Ось так, впертим бути, добиватися свого. Гаразд, після овнів ідуть тельці.
Дорогі тельці, двічка монет. Щось починає у вас коливатися. Щось нестабільне у вас. Ну, це може бути і фінансова нестабільність якась, і плюс це може бути, ну, скажімо так, ем, коливання в шлюбі, коливання на роботі. Ви відчуєте оцей трошечки штормить. Тобто, можливо, не виплатять цю зарплату, можливо, не, да, не дадуть вам відпускних або ще щось, розумієте, новорічних, у кого ще вони є, розумієте, якось так. Ось, це карта дійсно нестабільності. А, в принципі, карта радить: не намагайтеся стабілізувати свою ситуацію. Вам все рівно не вдасться. Ви, якщо доля секунди, доля якогось міліметра перейдете в один бік, другий почне хилитатися. Розумієте, воно буде, це розкачка може бути. Якщо ви будете намагатися а, стабілізувати ситуацію, а, можете тільки гірше зробити, розкачати її ще більше. Ось якось так. А, спробуйте не втратити ціль, свою ціль, свою мету, свою, куди ви прямуєте. Ось це, через цю дестабілізацію ви можете втратити свою ціль. Ось якось так. Гаразд. І будьте впертими. Ідіть далі вперед до своєї мети, скажімо так. Можете проскочити новорічні свята без перешкод. Гаразд, тепер у нас ідуть близнюки. Дорогі близнюки, а у вас якось розміреність. Старший аркан, тобто важливий місяць, тиждень буде для вас. І можна сказати, що вас чекає яке, знаєте, благословення, скажімо так. Ніби святі хату перелетять. Хтось, можливо, піде спа-процедури. Можливо, хтось візьме відпустку, буде відпочивати, хтось буде на лікарняному, наприклад, восстанавлюватися, так, як це кажуть. А ця карта взагалі-то здоров'я і такого, знаєте, коли зупиняється час і вам хочеться побути на самоті, якось, знаєте, не розваг, нічого, якось, наскільки я розумію, перехід з старого в новий рік у вас, дорогі близнюки, пройде якось рівномірно, скажімо так. Гаразд, тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а у вас це не ваша стихія, але тут іде якась дорога. Дорога до, ну, скажімо так, ви йдете до своєї цілі, ви не зупиняєтесь, вона не легка ця дорога, вона важка ця дорога, але вона все рівно ви йдете.
Тобто це або кар'єрна сходинка, помаленько, крок за кроком, нікуди не спішите, розважливо, заробляючи при цьому і гроші, можна сказати, невеликі, але вони є. Ось, і перехід буде, ну, в принципі, знаєте, я би не сказала важким, але він буде. Він буде якимось, давайте я спробую, яким буде у вас перехід. Без якихось сутичок, без якихось суперечок. Просто от він, знаєте, трошечки напряжно все рівно буде, але ви його перейдете. Ось якось так. Гаразд, тепер у нас ідуть льви. Ага. Ну, ви, дорогі льви, скажімо так, ви знайдете, хтось знайде свою половинку. Хтось приборкає свого чоловіка, хтось приборкає свою дружину, хтось знайде в цьому гармонію, в подружжі. А, якась, знаєте, гармонія з собою, сила, витримка. І от не знаю чому, от мені йде ще, з'являться якісь цілі, впертість з'явиться. Якраз, знаєте, оцей перехід зі старого в новий рік, у вас з'являться якісь цілі і а, витривалість, а, знаєте, як у марафонця, який біжить на довгу дистанцію. Ось якось у вас ось так. З'явиться енергія, з'являться сили дочекати до перемоги, дочекати до відкриття чогось, дочекати до шлюбу і тому подібне. Гаразд, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас, я так покладу трошечки подалі, дорогі діви, у вас старший аркан світ. Можна сказати, що по цьому аркану у вас буде дуже таке, знаєте, спокійне завершення року і перехід в новий рік. Тобто у вас плавно з одного перейде в інший. Ви зможете завершити щось, що ви запланували саме в старому році, і от саме цей перехід у вас все вийде. Знаєте, все по поличках можна складати. Встигнете завершити якісь, наприклад, замовлення. Встигнете доробити роботу. Хтось, можливо, вкладе ще шлюб. Хтось якось, знаєте, ну тут природній перехід.
Природній, як переходять з першого класу в другий. Ось якось так. Ну, нікуди ви не дінетесь. Ви мусите перейти з першого в другий клас. Вам допоможуть, як ви не самі зможете. Як ви самі не зможете. Але тут, в принципі, мир заключити з кимось, з кимось помиритися вам вдасться ще до, скажімо так, до кінця цього тижня, до п'ятого січня. Гаразд, тепер у нас Терези. Дорогі Терези, а у вас чудова карта. Ну, що ще можна бажати, правда? А, ну, скажімо так, любов, кохання, зізнання в коханні. Ну, звичайно, в першу чергу це йде кохання. Але тут можуть бути домовленості, тут можуть бути вкладені якісь переговори можуть бути, вкладення, не вкладення, а, а якісь підписання якихось документів, а, отримання якихось документів. Комусь вдасться помиритися, комусь вдасться домовитися, комусь вдасться знайти ту золоту серединку, можна ще так назвати. Карта хороша, старший аркан. Ось, і я би сказала, що вам, вас чекає щось приємне. Приємний вибір, вибір серцем, можливо, кохання. Хороша карта. Чекаю на ваші відгуки. Гаразд, хтось дійсно може не просто закохатися, а й, а й, наприклад, одружитися. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас якась боротьба. Ну, скоріше за все, дивіться, я завжди, якщо виходить ця карта, я завжди говорю, якщо у вас ви відчуваєте, що якийсь конфлікт на роботі вдома, це говорить про те, що у вас конфлікт всередині. Завжди перевіряйте себе, що у вас, що вам не подобається, де у вас роздрайв іде, де вас щось тривожить, щось мучить, щось роздирає, скажімо так. Передивіться ці питання. Спробуйте налагодити сам з собою це питання, і повірте мені, автома... ну, не зовсім, можливо, автоматично, але ви, поміт... ви, ви якось, можливо, і не помітите, але воно само собою, всі конфлікти вирішуються. Ось якось так. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас імператор. Тобто, ну що ж, а, мужчина чи жінка. А, ви знаєте, не просто так. Тут є, от мені асоціація в першу чергу йде наведження мостів. Комусь вдасться навести контакти, мости, знайти людину-покровителя.
Знайти людину, яка вам не просто покровитель, а яка допоможе, проштовхне. До речі, цей тиждень буде амбіційним, амбітним, таким відчайдушним. У вас цілі, вдасться вам добитися якогось результату. Цілі якісь, якщо покладете на цей тиждень, вам дуже вдасться. У вас, знаєте, такий може бути хороший дуже прорив навіть. Якось так. Тобто, дивіться, щоб ви в цей тиждень вирушили з якимось цілями, планами. Завершити до кінця року вам все вдасться, повірте. <clears throat> Динамічність, ну, динамічність ні, але амбіції якісь. Це можуть бути, до речі, установи якісь, організації, якісь документи, якось так. А комусь, напевно, навіть вдасться якусь посаду. Якась посада. Тепер у нас ідуть козероги. Дорогі козероги, це не ваша енергія, але у вас з'явиться якась ідея, якийсь імпульс, якийсь заряд такий потужний енергії. І ця карта радить одразу робіть щось. Як тільки у вас з'явилася ця енергія, цей імпульс щось зробити, робіть це. Вам вдасться. Вам вдасться дуже багато цього тижня, якщо ви будете відчувати себе і свій імпульс. Попробуйте, не пожалкуєте. Це може бути і гаряча ніч, і якесь знайомство. Якось так. Гаразд, тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, імператриця. Можливо, ви цей тиждень проведете вдома. Будете почувати себе, як, знаєте, в своїй тарільці, в затишку, в домашньому чомусь, або десь в гостях. Ви будете себе почувати дуже добре. Ця карта говорить про е, добробут, комфорт, про задоволення. Це жіноча енергія. Якщо ви чоловік, то ви познайомитеся або, в принципі, відчуєте, яка у вас толкова дружина, яка підтримка у вас. Я навіть не здивуюся, якщо хтось е, у вас є стрілець і водолій. Пара, чудова пара. Через, дивіться, ще через туз жезлів, тобто воз'єднання якесь. Ось якось так я так бачу, так відчуваю. Це може бути, звичайно, народження дітей, вагітність, ось ізобілія. Ця карта дає, знаєте, такі ресурс якийсь. Але це жіноча земна енергія, потужна земна жіноча енергія. Така, ну, мама мамою, як рідна мама. От відверто вам кажу. Гаразд, тепер у нас ідуть а, рибки. Дорогі рибки, що у вас? Королева монет. Якісь подарунки на вас чекають цього тижня, якісь прибутки, спадщина. Ось, а, якісь, знаєте, хтось замовить, хтось отримує зарплату, а, хтось собі щось купить або комусь щось подарують. А, це карта взагалі-то теж жіночна, можна її прирівняти до теж земна енергія, так, прирівняти. Ось, і вам вдасться щось накопичити. Накопичити, на, накопити, наприклад, ресурс або фінансовий, або м, час, або м, здоров'я набратися, хтось ви, вилікується. Це, знаєте, накопичення ресурсів, якоїсь суми, купити хату, можливо, купити якийсь маєток. Ну, в кожного воно буде по-різному, але, в принципі, це хтось, можливо, з вас навіть поміняє статус, стане, наприклад, ви були вільна і станете, ну, не обов'язково одружена, але у якихось стосунках будете, розумієте? Буде у вас друг, коханий, там або ще щось. Ну, взагалі-то ця карта теж, можна сказати, як при надії. Заклопотаність чимось. Можливо, будете чимось клопотатися, якісь з'являться у вас справи такі, знаєте, але такі спокійні, жіночі, приємні справи. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам тижня, щасливого нового року, гарно вам відсвяткувати і приємних вам вісточок, новин, а також приємних подарунків. Щасти вам, мої дорогенькі! Всього вам найкращого!